Історія Людмили Янукович саме така. Вона була поруч, коли її чоловік ішов до влади. Вона залишалася в тіні, коли він опинився на її вершині, і залишалася мовчазною тоді, коли він з тієї вершини з тріском злетів, оголошував про розлучення та тікав з України з коханкою. Ніяких сліз, ток-шоу, інстаграм-постів чи коментарів у стилі «не пробачу зради з Межигір'ям», лише глуха тиша. Що ж було після 2014-го? Людмила Янукович остаточно зникла з радарів. Чи не востаннє на публіці Людмилу бачили в Севастополі, тимчасово окупованого Криму, на братському меморіальному кладовищі. Там похований її молодший син Віктор. Він загинув, гасаючи автівкою по кризі замерзлого озера Байкал. Машина провалилась під лід. Вибратись Янукович-молодший вже не зміг. Він був затятим автогонщиком. Поховали було і саму Людмилу, причому не якісь там пліткарки з лавки біля під'їзду, а цілком собі серйозні журналісти та інтернет-ресурси. Наприкінці січня 22-го року заголовки про раптову смерть колишньої першої леді були ледь не на кожному виданні. Мовляв, Людмила Янукович померла після того, як вкололася другою дозою вакцини від ковіду «Супутник Ві», який спричинив ускладнення і призвів до інсульту. Хто і для чого поширив цю інформацію, розбиратися не будемо. Тим паче, що його вже на наступний день спростував юрист президента-втікача Юрій Кірасир.
Інформація про смерть Людмили Янукович – брехня. Інформація, що поширюється окремими безвідповідальними персонами про смерть Людмили Олександрівни Янукович, не більше ніж найчорніший піар. Про сім'ю Януковичів, якої брехні лише не писали, але подібне переходить усі людські межі.